Колективу «Веселі черевички» Козелецького будинку творчості дітей та юнацтва. Так, бачимо вас, пані Тамаро. Матимемо презентацію вашу бачимо. Так, все, запрошуємо вас до слова.
Дякую. Добрий день, шановні колеги і всі, хто приєднався до нашого вебінару. Сьогодні я хочу розповісти вам про колектив наш, його роботу, досягнення та особливості діяльності. Наш колектив було створено в 1995 році. Тож наступного року у нас ювілей 30 років колективу. Ми наполегливо готуємось до цього свята, буде звітний концерт, будуть запрошені діти, батьки, гості. І навіть я хочу зробити танець батькам. Мами вже згодні зробити дітям сюрприз. Спробуємо залучити до цього процесу ще і татусів наших. Не знаю, наскільки це в нас вийде, але ж ми готуємось. На сьогоднішній день у нашому колективі займається 150 дітей, з яких 30 – це хлопчики. Хлопчики – це завжди дуже надихає, адже хлопці додають особливого колориту та шарму нашим постановкам. Звичайно, складно втримати хлопців у танцях, тому що в нас гарно дуже працює спортивна школа в Козельці, <laughs> де є хортинг, де є футбол, де є самбо. І, звичайно, складнощі в цьому є, але ж ми співпрацюємо з цими дітьми, вони ходять і до нас, і відвідують заняття в спортивній школі. Якщо вони готуються до якогось серйозного змагання в спортивній школі, то я їх відпускаю з занять, потім робимо додаткове заняття, ми все відпрацьовуємо, і вони залишаються в колективі, танцюють із задоволенням, їздимо на конкурси, займаємо місця, з цим у нас проблем немає. І коли в нас у будинку творчості йде набір у гуртки, ми <laughs> вказуємо, що ми набираємо хлопчиків до танцювального колективу, тому що з дівчатками у нас проблем немає. Завжди у нас багато дівчаток, дітей багато, хочуть займатися, ходять регулярно, проблем з цим немає. У складі колективу займаються 4 вікові групи. Підготовча – це 5-7 років, молодша 7-9, середня 9-11 та старша група. Усього в колективі працює 7 груп. Це 2 підготовчі, 2 молодші, 2 середні і 1 старша. Нам так зручно, тому що паралельно діти вивчають елементи і танці. Якщо десь якась дитина захворіла чи з якихось причин не може виступати, в нас завжди є заміна. Ми можемо замінити одну дитину іншою і завжди виступ є, концерт відбудеться, танець буде. І ще хочу сказати, що <clears throat> До наших занять ми залучаємо культорганізатора і педагога, культорганізатора і психолога. В нашому закладі з цього року вже є психолог. Вони приходять на заняття до дітей, проводять з ними тренінги, проводять із ними всі заняття. І ми використовуємо десь 20 хвилин заняття для того, щоб вони прийшли, і дітям це цікаво. Маленькі діти, у нас заняття відбуваються, маленьких дітей ми проводимо заняття 1,5 години. Але те, що стосується молодшої групи, старшої і середньої, тут заняття тривають 2 години, тому що за 1,5 години ми нічого не встигаємо, нічого не вивчаємо, то нам треба 2 години мінімум, щоб ми вивчили. Заняття у маленьких дітей проходять 2 рази на тиждень, у старших, середніх 3 і 4 рази на тиждень. Головне спрямування нашого колективу є український танець. Це народний, стилізований, сучасний. Кожна постановка має на меті передати дух і красу нашої культури. Також у репертуарі колективу є і танці народів світу.
Все нормально.
Це для того, щоб дітям було цікаво. Вони вивчають ці танці, там музика не схожа на нашу, там елементи не схожі на наші. Їм цікаво, і вони з задоволенням це роблять. Для того, щоб діти краще засвоїли матеріал, ми робимо одну постановку на рік. В основному це одна постановка на рік. До період першого семестру діти вивчають рухи, вивчають елементи, вивчають фігури танцю, комбінації. І вже після Нового року ми танець майже готовий, і потім ми ще місяців 2-3 відпрацьовується цей номер для того, щоб його можна було показати на публіку. І от коли вже номер готовий, це займає майже цілий рік. Тоді вже ми можемо його возити на конкурси і гарні місця. Займають діти гарні місця, це дуже нас тішить. І хочу сказати, що ми живемо в непростий час, і безпека дітей для нас завжди на першому місці. Під час повітряних тривог ми чітко дотримуємось правил. Діти перериваємо заняття, і діти з керівником йдуть до сховища. В нашому закладі сховища немає, але сховище є у третьому ліцею, де наша дирекція домовилась, і ми туди ходимо у сховище. Це просто перейти дорогу, у нас є свій ключ, ми відкриваємо сховище, заходимо туди з дітьми і продовжуємо заняття.
Звичайно, партерну гімнастику там не можна робити, але елементи вивчать, танці вивчать, ми там можемо, включаємо музику і працюємо далі. Але ж є дітки маленькі, підготовчі групи. То на батьківських зборах було вирішено, що батьки чекають маленьких дітей на занятті, і якщо звучить тривога, то вони маленьких дітей забирають з собою. Тому що в період вони починають заняття із 13:30, це ще коли йде навчання в школі. І якщо спускають дітей школярів, і ще приходимо і ми зі своїми дітьми, то там дуже шумно і складно займатися з дітьми. Тому маленьких дітей батьки забирають на випадок тривоги. А вже що стосується молодшої, середньої групи і старшої, ми з ними йдемо в сховище і продовжуємо заняття. Хочу сказати вам, що ми проводимо регулярно відкриті заняття, на яких запрошуємо батьків та бажаючих колег. Це не тільки демонстрація досягнень дітей, але й можливість залучити родину до творчого освітнього процесу. Значить, ми проводимо заняття, показуємо батькам, чого навчились діти, і залучаємо батьків до процесу. Батьки стають разом із дітьми, беруть з собою змінне взуття і з задоволенням вивчають якісь елементи або проводимо заняття акторської майстерності. Їм подобається і дітям, і батькам. Мабуть, дітям ще більше, ніж батькам, подобаються ці відкриті заняття. Традиційно останнє заняття наприкінці року – це проводимо звітний концерт колективу, який в останні роки є благодійним. Всі кошти передаємо нашим захисникам. Нещодавно отримали подяку від керівництва військової частини за матеріальну допомогу, яку ми кожного разу, коли проводимо концерти, все передаємо нашим захисникам. Форма навчання в будинку творчості дітей та юнацтва змішана. Зараз ситуація з тими тривогами, але коли багато тривог, звичайно, мало концертів. У нас у вересні було таке, що, мабуть, було і по два концерти на тиждень, а починаючи з жовтня зараз зовсім немає, не проводять, не дозволяють. То ми і минулого року так було, то ми використовуємо таку форму, як зйомка відеокліпів. Цей метод стимулює дітей до роботи, вони більш регулярно ходять на заняття, їм цікаво. Велика допомога в цьому, звичайно, культорганізатора нашого Крукос Марії Олександрівни. Вона робить ці всі відео, вона їх монтує, вона навіть ідеї якісь свої мені розказує. І ми вже разом з нею робимо ці всі відео. Ви їх, якщо буде комусь цікаво, ці записи ми розміщуємо на Ютубі, ну і готуємо майже до кожного свята і події.
Це не лише інструмент для збереження пам'яті про колектив, а і спосіб популяризації нашого колективу. І хочу вам сказати, що коли ми плануємо роботу колективу, то багато занять ми ставимо на суботу і неділю, тому що в цей час немає навчання в школі, і бомбосховище у нас вільне, ми можемо спокійно туди приходити, і батькам простіше привести дитину на заняття і чекати, то суботу і неділю ми працюємо з 10 і до 18, з 10 до 17 години. Субота і неділя у нас дуже завантажені дні. Наш колектив є неодноразовим переможцем фестивалів та конкурсів від обласного до міжнародного рівню. Ми багато їздили, ми були і в Естонії, в Грузії, Болгарії, Туреччині, і жили в сім'ях, і були на дні. Ну, воно в них в Туреччині це як ніби як День захисту дітей у нас, то в них таке свято схоже на це. Вони забирають діток, вони живуть у їх сім'ях, і потім проводиться такий марш-парад, після параду великий концерт. Дітям дуже цікаво, вони знайомляться з побутом турків. Дуже цікаво, діти були, їздили, просто їздимо на фестивалі, конкурси. І приймаємо багато участі у фестивалях, конкурсах, які проводяться в Україні. В Ніжині на квітневі викрутаси їздимо. Міжнародний конкурс-фестиваль «Зоряна брама», місто Київ, «Талановитий я», «Країна мрій». Багато їздимо, займаємо і гран-прі, і перші місця. З цим проблем немає, але ж постійно дивимося на конкурси, якщо в першій половині дня. Їдемо в першій половині дня, щоб був час у нас спокійно доїхати туди і назад. Нам в цьому сприяє управління освіти і культури. Вони надають нам безкоштовно транспорт, а вже ж якщо конкурс платний, то тоді ми, ну, це фінансують все батьки.
Міністерські.
Я хочу сказати, що найскладніше брати участь у міністерських конкурсах. Це «Натхнення Хортиці» і
Розстріляна молодість.
«Розстріляна молодість». Там дуже складно підготувати матеріал, тому що це відправляєш відео, звичайно, видно все на відео, ви самі знаєте, все видно, дехто руку не так, ногу не так чи щось іще. То ці для мене найскладніші ці фестивалі, що проводить міністерство, тому що там дійсно складно зайняти якесь призове місце. І там перше, друге чи третє, неважливо, це вже, ну, гарний результат, якщо займаєш місце на цих конкурсах.
Ще хочу сказати, що велика подяка нашим батькам та батьківському комітету за постійну підтримку і фінансову підтримку діяльності нашого колективу. Два рази на рік ми проводимо загальні батьківські збори. Перший раз це у серпні місяці ми проводимо і плануємо, що нам треба для гарної роботи колективу. Минулого року ми поговорили з батьками, багато виступів, багато репетицій відбувалося на вулиці. І ми користувалися цими маленькими колоночками. Звук поганий, чутно погано. То батьки самі все це бачили, сказали, що нам потрібна гарна колонка, велика, щоб вона довго тримала заряд. І ми, батьки, вирішили, придбали, нам подарували. За це їм велика вдячність. Цього року ми з батьками поспілкувалися і вирішили придбати електронну станцію, тому що багато дуже часу, коли немає світла. То батьки придбали цю електростанцію, ми її заряджаємо, і коли світла немає, то в танцювальному класі, роздягальні світло є, і ми продовжуємо заняття. Окрім конкурсів, ми ще організовуємо дітям змістовний відпочинок, які стають нагодою згуртування учасників колективу. Це походи вихідного дня стежками рідного краю, туристичні поїздки до чарівних Карпат, відпочинок на березі моря, Болгарія, Туреччина, Грузія. Але ж всі ці поїздки відбуваються за рахунок батьків. Батьки проплачують, діти їдуть. Багато батьків цікавляться і також долучаються до нас і їздять з нами на відпочинок. Але ж, звичайно, якщо хочете їхати до Карпат, то треба бронювати це все у березні, лютому місяці, тому що потім просто місць немає. Якщо великий колектив, цього року ми в Карпати возили 90 чоловік, то було складно. Ми двома заїздами їздили, тому що за таку кількість за один раз неможливо відвести, прийняти, нема місць. Так. І щороку збільшується і кількість дітей, охочих стати учасником нашого колективу. І для деяких моїх вихованців заняття хореографією стало справою життя. Разом зі мною працює Дмитро Кубар, це наш вихованець, він закінчив Ніжинське училище культури, потім закінчив Ніжинський педагогічний університет і зараз працює в нас акомпаніатором і викладачем. 10 годин у нього гурткової роботи і ставка акомпаніатора.
І ще хочу сказати, що двоє моїх хлопців закінчили. Один закінчив університет, Гламазда Олександр, а інший ще навчається на другому курсі, це Гаган Антоній. Я пишаюсь своїми вихованцями, хлопці молодці. І сподіваюся, що надалі ще будуть діти, які захочуть продовжувати навчання і, ну, проводимо трошки профорієнтацію. За результативну і просвітницьку діяльність, відродження та активну пропаганду надбань національної культури у 2016 році колективу було присвоєно почесне звання «Зразковий художній колектив», а у 2021 році почесне звання «Народний художній колектив системи освіти України». «Веселі черевички» – це більше, ніж просто танцювальний колектив. Це велика родина, у якій кожна дитина може знайти себе, розкрити свій талант і стати частиною великої творчої справи. Хочу ще сказати, що коли ми що багато конкурсів нам допомагає це методист закладу Крафт Тетяна Петрівна. І коли ми готуємо документи на присвоєння звання, то цим всім займається наш методист. Моє завдання – створити колектив, зробити гарні постановки і концертну програму, а вже все, що стосується документів, це все готує наш методист. Вона мені тільки говорить: оце, це, це треба, я її відправляю, а всю решту це робить вона. За це їй дуже вдячна. І взагалі в нас гарний колектив, допомагають один одному, тому легко працювати. Щиро дякую вам за увагу.